Пану вже місяць не дає дружина. Він звернувся до лікаря. Той порадив чудовий жіночий збудник. Пан розчинив засіб у чашці з чаєм і думає, а раптом я не зможу. Взяв та й випив усе сам. І ось настає ніч. Пан лежить, крутиться в ліжку, дружина зглянулася над ним і каже: ну гаразд, якщо так сильно хочеш, то можеш мене взяти. Ага, як же, взяти її? Хто б мене самого взяв? Зріла жінка захотіла чоловіка. Стукає у двері до самотнього сусіда і каже: Василь, покажи мені свою чарівну паличку. Сусідка, попереджаю, у мене занадто довга паличка, аж 25 сантиметрів. Ого, ну та нічого. З роками починаєш розуміти, що головне не довжина чарівної палички, а майстерність чарівника. Але я не чарівник і нічого не вмію. Василь, якщо паличка 25 сантиметрів, майстерності взагалі ніякої не треба. Фея сама зробить ці дива, та ще й які. Вчитель – це шанована професія, але, на жаль, не прибуткова. А ось чиновник – це прибуткова професія, але, правда, не шанована. Син приходить зі школи і розповідає батькові: тату, ти уявляєш, до нас сьогодні до чоловічого туалету зайшла старшокласниця. Ну, я думаю, що ви як джентльмени її пропустили. Ага, кожен двічі. Галю, а чому ти впевнена в тому, що у нас зараз буде секс? А тому, Василь, що я за тебе сильніша.